Це програма «Я у Польщі». З вами Світлана Мялик. Цими днями Сейм Польщі ухвалив новий закон, який продовжує легальний статус перебування українських воєнних мігрантів у Польщі до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, але посилює умови отримання виплат грошової допомоги вісімсот плюс. Проєкт закону розробили після вето президента Польщі Кароля Навроцького на поправки до закону про так звану допомогу вісімсот плюс громадянам України у Польщі. Рішення було обґрунтоване, зокрема тим, що допомога вісімсот плюс має бути доступна лише для українців, які працюють у Польщі. Нове законодавство передбачає, що право на ці виплати буде пов'язане з професійною діяльністю та навчанням дітей у польській школі, за винятком, наприклад, людей з інвалідністю. Крім того, право на виплати буде пов'язане з отриманням іноземцями щонайменше п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати. Польська влада щомісяця перевірятиме, чи працюють українці, якщо ні, то виплата вісімсот плюс для них буде припинена. Додатково перевірятимуть, чи не виїхав українець із Польщі. Також будуть введені обмеження на доступ до медичних послуг для дорослих громадян України. Це включає програми охорони здоров'я, медичну реабілітацію, стоматологічне та медикаментозне лікування. Тож про всі ці зміни, які очікують на українців у Польщі, зокрема на українських воєнних мігрантів, ми сьогодні поговоримо із нашим гостем. Це експерт Українського дому у Варшаві Олександр Пестриков. Цими днями депутати польського сейму підтримали законопроєкт, який стосується допомоги українцям, і він обмежує допомогу вісімсот плюс для іноземців. За цим законопроектом гроші будуть виплачуватись лише на дітей, чиї батьки офіційно працюють. І так само цей новий закон, який ухвалив Сейм, він продовжує легальний статус перебування воєнним мігрантам до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, але, як я от казала, посилює умови отримання виплат грошової допомоги вісімсот плюс. Давайте, пане Олександре, поговоримо загалом, як все починалось і чому, от, що призвело, власне, до цих змін, так, яка зараз є ситуація з українськими воєнними мігрантами, тому що мова йде про так званий спецзакон, який був ухвалений ще на початку повномасштабної війни Росії проти України. І, власне, він зараз переживає певний так апдейт, скажімо так, певне оновлення. Я правильно розумію?
Так, так, абсолютно правильно. На моїй пам'яті це, здається, вже шосте його новелізація, його, його шостий апдейт. Зрозуміло, що цей, який зараз ми бачимо, то був викликаний ситуацією взагалі, скажімо так, дуже, ну, не критичною, але такою, що ніхто не передбачав, тобто вето президента Кароля Навроцького, бо, в принципі, ця, ця версія спецзакону вже мала діяти вже майже місяць. Але оскільки президент наклав вето, то тепер в ситуації дуже швидкої, надзвичайно втрипільним, тобто в, в екстремальному, в експрес, такому, да, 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 в такому експрес-підході був написаний новий закон, і він, оскільки головна претензія президента Навроцького полягала в тому, що він вважає, що люди, які не працюють, не мають отримувати вісімсот плюс, і він говорив тільки про українських біженців, то уряд вирішив скомбінувати два закони, і, так, і зараз цей закон, про який ми говоримо, має дуже довгу складну назву, тому що він, по суті, складається з двох законів.
Такий експрес-метод, так?
Один закон – це зміна закону про допомогу держави в вихованні дітей, або, говорячи мовою такою більш поточною, закон про вісімсот плюс. А інший – це спецзакон український. Таким чином, зараз в одному пакеті подається відразу два, дві зміни спецзаконів. Уряд вже давно готував зміну щодо всіх іноземців. Річ у тім, що в польській громадській думці, на жаль, є таке переконання, що іноземці майже не працюють і приїжджають в Польщу тільки для того, щоб отримувати соціальні виплати. Тому, йдучи на зустріч громадській думці, уряд розробляв закон, який поєднує вісімсот плюс з працею для всіх іноземців. Але він мав вступити в силу десь ближче до Нового року, тому що він дуже складний, треба було врахувати всі можливі варіанти і нюанси. Тепер це було прискорено, і тепер ми маємо в одному законі два закони – про вісімсот плюс і продовження спецзакону для українців.
Угу. Тобто, дивіться, от оцей спецзакон для українців, він просто зараз зазнав оновлення. Тобто це не новий закон. Правильно я розумію? Бо багато хто там в ЗМІ подає, що новий закон і так далі.
Так, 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 це
Ні, це той же самий закон, тобто база цього закону є, але е, певні зміни, от як ви сказали, вже шості, так, вони просто вносяться час від часу, з огляду на е, ситуацію, яка є, так?
так, в цій версії він майже не відрізняється від закону, який приймався п'ятого серпня. Тобто всі ті пропозиції, які мав уряд в цьому законопроекті, також будуть. Це, наприклад, посилення вимог до того, хто може проживати чи не може проживати в спеціальних шелтерах. Це нові правила для кваліфікації на карту «Цукор». Єдине, що відрізняє версію від п'ятого серпня від версії, про яку ми зараз говоримо, це новий підхід до медичної допомоги.
Угу.
Якщо в версії від п'ятого серпня в цьому питанні нічого не змінювалося, і всі українці, які мають статус Укр, мали майже необмежений доступ до охорони здоров'я, то тепер такий доступ залишається тільки для людей, які мають менше ніж вісімнадцять років, або є застрахованими на іншій підставі, наприклад, праці. Для людей, що не працюють і мають понад вісімнадцять років, частина послуг польської служби здоров'я буде обмежена.
Якщо людина працює, але працює на угоді о умова одзялу, так? Тобто в Польщі називають шмітювка. Там не передбачено медичне страхування, але людина працює офіційно, бо я знаю, що дуже багато українців, українських воєнних мігрантів працюють саме на таких умовах. Чи передбачено медичне забезпечення в такому разі, чи ні?
На, на жаль, це найбільша проблема цих законів, тому що вони передбачають і вісімсот плюс, і медичне забезпечення тільки для тих людей, що сплачують о, страховий внесок.
Тобто хто на посаді, на етаті, так?
Дійсно, да, це етат або зліцення. Тобто, якщо це умова діла, то там такі складки, на жаль, не сплачуються, і, і це означає, що ця людина не буде кваліфікуватися ані на вісімсот плюс, ані на медичну допомогу. Це велика проблема взагалі Польщі, що такі умови досі існують, тому що в ідеалі умова діла мала бути дуже-дуже рідкісним явищем і передбачала взагалі дійсно певне діло.
Ну, це певна проєктна робота, так?
Наприклад, хтось комусь...
Зробив проєкт, тобі за нього заплатили і все.
Так, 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 хтось... Так, хтось комусь обіцяв зробити стілець, стілець зробив, умова закінчилася. На жаль, під цю умову дуже часто, скажімо, потрапляють справжні реальні трудові відносини. Коли людина приходить на роботу, має чітко визначений час. В принципі, з цим намагається держава боротися, але в даному випадку, в даному випадку цих змін, на жаль, для людей, які і так потрапили на шмічувки і мають неповний захист з боку держави, їх ситуація буде ще гірша. Вони не отримують доступу до медичної допомоги і вони, на жаль, втратять доступ до вісімсот плюс.
Пане Олександре, пам'ятаєте, що от була така умова, це з минулого, здається, навчального року, що якщо дитина ходить в польську школу, то вона, якщо дитина з української родини ходить до польської школи, отримує польську освіту, вона має право на вісімсот плюс. Тепер цей закон, він перекриває ту норму, так? Тобто, от, наприклад, дивіться, родина, родина українська, мама з дитиною, так, чи з кількома дітьми.
Ні.
Мама працює легально, умова одзяло. Дитина чи діти ходять до польської школи, і до того родина отримувала вісімсот плюс, а тепер виходить, що вона не буде, з огляду на те, що мама не на етаті.
Тепер, так, тепер не буде. Тепер, тепер маємо ситуацію, в якій має бути три вимоги. Це легальне перебування на території Польщі, тобто дитина має бути з батьками на території Польщі, дитина має ходити до школи, і батьки мають е, сплачувати соціальні внески, принаймні від підстави дві тисячі триста злотих.
То це етат, як, як ми з вами говорили, да, соціальний внесок.
А це, ну, якщо брати в грошах, то це пів етату, да, це пів мінімальної зарплатні, але мають сплачуватися внески, а вони сплачуються від умови праці і від умови зліцення.
Зрозуміло. Тобто це от, якщо брати такі найважливіші зміни для українців, тобто це от, що стосується вісімсот плюс, так, Що стосується медичної допомоги, те, що ви сказали, і оцей легальний статус. Тому що я чула від кількох от українців у Польщі про те, що вони кажуть, хай вже ухвалять хоч якийсь закон, хоч щось, головне, щоб продовжили легальний статус. Тому що з огляду на те, що невизначеність так, є певна, людям просто не продовжують умови, навіть ті ж умови оджалу, навіть ті ж шмітювки не продовжують, просто чекають. Наприклад, людина перебуває, там українська родина, на статусі тимчасовому, на статусі Укр. Тобто, я так розумію, що тепер е, легальний статус продовжено згідно з новими цими змінами до спецзакону до четвертого березня двадцять шостого року. От поясніть е, тепер, будь ласка, от є цей спецзакон, є рішення Брюсселя, яке говорить, що мігранти на території Європейського Союзу, воєнні мігранти, мають легальне право перебувати на тимчасовому захисті до весни двадцять сьомого року. Як на мене, то я не є юристом, але я розумію, що рішення Брюсселя, мабуть, воно для всіх країн Євросоюзу діє, воно є більш важливим таким, так?
Так, воно діє, є більш важливим. Це питання підіймалося під час праці в комісії над цією новелізацією. Там сторона суспільна отримала досить неприємний, але, скоріш за все, досить правдива відповідь. Оскільки над законом зараз працюють дуже-дуже швидко, просто розрахувати, скільки треба в бюджеті грошей, якщо він буде продовжений до двадцять сьомого року, спеціалісти не зможуть. Тому вони взяли старі розрахунки двадцять шостого року і тепер пропонують, власне, щоб це, щоб попри те, бо ситуація була така, що коли йшла розмова про закон, який був ухвалений п'ятого серпня, на момент ухвалення закону рішення Брюсселя ще не діяло.
Угу.
Зараз воно вже вступило в законну силу і діє. І дійсно нема жодних обмежень, щоб не продовжити до дві тисячі двадцять сьомого року. Але міністр Дущик сказав досить прямо, що це передбачає дуже тривалі розрахунки Міністерством фінансів, скільки треба взяти в бюджеті грошей, передбачити на два роки вперед. І на це зараз просто нема часу, тому, щоб швидко встигнути до першого жовтня, продовжують тільки до двадцять шостого року. Скоріше за все, може бути ситуація, яку ми всі переживали місяць тому, коли ніхто нічого не знав і всі думали, що буде, якщо закон не продовжиться, вона може повторитися уже приблизно на початку наступного року, коли будуть йти розмови про продовження, чергове продовження нашої спецустави. В принципі, людина, яка, якщо навіть не буде діяти спецустава, вона далі буде знаходитися під захистом загальноєвропейським і підпадати під дію польського закону про міжнародну охорону на території Польщі. Єдина річ, що поки діє спецзакон, перейти на загальний статус майже неможливо. Тобто, якщо ви підете, наприклад, до управління до справ іноземців і попросите спеціальний документ, який засвідчує, що ви дійсно користуєтеся тимчасовим захистом території Польщі, Ви достанете відмову, бо поки що діє спеціальний закон. Як тільки він перестане діяти, тоді, а буде ще діяти європейське розпорядження, тоді можна буде з песеля Укр, умовно кажучи, з документу Дія перейти на спеціальне посвідчення від управління до справ іноземців. І далі також легально перебувати, легально працювати.
Ну так, це все зрозуміло, але от на практиці, я думаю, що ви теж це знаєте, що попри те, що є інші можливості, так, і легально навіть українці перебуватимуть, якщо і не, не ухвалили б, наприклад, та, там, до четвертого березня двадцять шостого року, але умови не продовжують людям.
Так, це величезна.
Все-таки чекають цього спецзакону, от, власне, що було там прописано чорним по білому, що до четвертого березня двадцять шостого року.
Це, на жаль, величезна проблема, тому що великі фірми, які, які мають юристів, які розбираються, в принципі, зараз вже з цього приводу не панікують, але дрібні працедавці, а таких дуже багато в випадку українців, дійсно перестраховуються, дійсно відмовляються. Я можу, на жаль, тільки підтвердити те, що ви кажете. У нас в Український дім приходить дуже багато скарг про те, що людям відмовляються продовжувати умови. І, на жаль, жодної ради, окрім того, що сподіватися, що цього разу закон не буде заветований, на жаль, немає.
Тобто зараз, давайте тоді нагадаємо, що це поки що ухвалено Сеймом Польщі, так, новий закон, ну, оновлений, так.
Так, сімнадцятого вересня буде Сенат,
Так, потім Сенат, потім має бути, ну, підпис президента, чи він буде, чи не буде, це вже подивимось, почекаємо.
підпис президента.
А я от тут, власне, подумала, що якщо от обмежується дуже, скажімо так, можливість і на отримання вісімсот плюс для українських воєнних мігрантів, і на медичну допомогу, то е, який е, взагалі сенс бути на тимчасовому захисті? Тому що раніше, от коли і ми говорили і з вами, і з вашими колегами, говорили про карти тимчасового побиту для українців, українських воєнних мігрантів, чи варто переходити, чи не варто, і от е, говорили про плюси і мінуси, так, тимчасового захисту і карти побиту тимчасової, то серед плюсів тимчасового захисту були саме вісімсот плюс і базова медична допомога. Тепер частина українців від цього лишається, тобто виходить, що як? Це прямий шлях до того, аби переходити на карту тимчасового побиту, якщо є така можливість.
А, ну, скоріш за все так, тому що у карт тимчасового побиту є великий плюс. Вони не залежать від політичних змін. Якщо на карті було написано, що вона діє три роки, то вона буде діяти три роки, незалежно від того, хто буде в парламенті, який закон буде продовжений, який закон буде не продовжений, вона дає стабільність. А, якраз зараз в парламент також внесено нарешті законопроект, який дозволить видавати карти «Цукор». Тому ми сподіваємося, що вже з першого січня будуть прийматися заявки на карту «Цукор», і досить швидко українці будуть отримувати цю карту «Цукор» за спрощеною процедурою. На це у нас є дуже великі надії.
Ну, треба ще раз повторитися, що і карта часового побиту, і карта цукор – це хороший варіант для людей, що працюють. Якщо людина працює, то вона отримує вісімсот плюс на підставі свого титулу умови праці, вона отримує допомогу медичну і отримує дуже стабільний документ. Для людей, які, на жаль, не працюють або не можуть працювати, це насправді ситуація буде дуже-дуже скрутна, але якогось єдиного рішення немає, треба на кожну ситуацію дивитися індивідуально.
Хочу вас запитати, давайте нагадаємо трошки от карта тимчасового побиту і карта цукор, як, чим вони відрізняються. Тобто, я наскільки пам'ятаю, що карта тимчасового побиту воєнні мігранти могли переходити за кількох умов. Тобто, якщо вони мають бізнес, якщо вони легально працюють, воз'єднання родини, по-моєму, так? А кар...
Так, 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 так.
а карта цукор?
І шлюб з громадянином Польщі.
Так. А карта цукор, вона більш ширші можливості, всі можуть, так?
Так, там необхідно мати, там три умови. Це перше, на день складання заяви мати статус Укр, мати за рік до цього статус Укр і мати станом на четверте березня. І ось тут буде питання, якого року, тому що якщо закон буде підписаний, то четверте березня двадцять п'ятого року, якщо не буде підписаний, буде діяти стара версія спецзакону, там стоїть двадцять четвертий рік. Якщо ці три пункти виконуються, то людина незалежно від віку, незалежно від того, чи працює, чи не працює, чи має підставу, чи не має підставу, отримує карту цукру.
Якщо говорити про дітей, карта цукор, вона розрахована на дорослих людей, так? А якщо діти, як, як дітям переходити?
Ні, ні, вона абсолютно не обмежена ніяк, можуть прийти діти. Інша річ, що для дитини також мають виконуватися ті самі е, умови. Якщо, наприклад, була ситуація, коли, наприклад, дитина виїжджала на літо та до батьків, а мати залишалася тут, да, ну, до, до бабусі з дідусем, да, отако, то у дитини була перерва.
Так.
І тоді, тобто, вона, вона не відповідає тієї е, вимозі, щоб останні триста шістдесят п'ять днів бути без перерви. От і те, знов-таки буде дивитися кожен раз на ситуацію індивідуально. Але жодних обмежень щодо дітей, повноліття такого немає. Там тільки три вимоги.
Угу.
Мати Укр актуальний, мати його на день четвертого березня двадцять п'ятого року і мати на момент подачі рік безперервного статусу Укр.
Хочу також вас запитати, от, власне, з усіма цими змінами, так? Багато дуже говорилося про ті категорії українських воєнних мігрантів, насамперед мігранток, матерів з дітьми, матерів, які мають кілька дітей, багатодітні, які мають інвалідність самі або мають дітей з інвалідністю. Тобто про ті родини, які перебувають в такій ситуації, де доросла людина не може працювати, наприклад, з тих чи інших причин. Або це інвалідність, або це дитина з інвалідністю, або це кілька дітей, і вони маленькі, це і вдови, наприклад, так.
Mm.
Тобто, як, чи польська держава якось звертає увагу на цих людей, на категорію цих людей? Бо був навіть лист, я знаю, таке звернення до президента Кароля Навроцького від польської інтелігенції, переважно від жіноцтва, все ж таки звернути увагу на найменш захищені категорії людей.
Mm.
Так.
українських воєнних мігрантів?
Так, на жаль, і звертає, і ні. Тобто, коли, коли була опублікована ця версія закону про вісімсот плюс, відразу Міністерство праці опублікувало свої зауваження, де воно перерахувало всі ці категорії, про які ви говорили, і навіть більше, там є величезна становіска, де вона, де вона описують, які категорії людей в цій версії закону, на жаль, пропущені. На жаль, Міністерство внутрішніх справ, яке, яке відповідає за цей е, закон, дуже боїться, що хтось буде зловживати законом. Це означає, що, наприклад, буде прикидатися непрацюючою матір'ю, або, наприклад, спеціально піде в студенти, щоб не працювати, отримати вісімсот плюс. Це була дуже неприємна розмова, коли два міністерства по-різному дивляться на, на людину. Хтось бачив першу людину, хтось бачив першу людину, яка може потенційно зловживати добротою польської держави. На жаль, так влаштований світ, тому що Міністерство внутрішніх справ – це поліція, вони так дивляться на людей. Да, от, вони мають таку оптику, коли розглядають зміни до законів.
Угу.
Що вдалося домогтися? Якщо дитина має інвалідність, то вона буде отримувати вісімсот плюс без обмежень. Тобто, незалежно від того, чи працюють, чи не працюють батьки, там так, тепер такої вимоги для дитини, яка має інвалідність, немає. Якщо інвалідність була у батьків, там ситуація складніша. Залежно від того, чи працювали вони раніше в Польщі, чи не працювали, вони або будуть кваліфікуватися на вісімсот плюс, або не будуть. Там знов-таки дуже складна ситуація індивідуальна. Те, що вимога мати принаймні половину мінімальної зарплатні з точки зору Міністерства внутрішніх справ, це було, скажімо, тут комплімент для матерів, які працюють тільки на піветату і не можуть працювати на цілий етат. А, на жаль, таких ситуацій, коли люди, скажімо, будуть втрачати вісімсот плюс, хоча на це заслуговують, залишається ще дуже-дуже багато, і ми сподіваємося, що буде чергова новелізація закону, і нам вдасться громадськості в якийсь спосіб показати, що є люди, які, ну, не обманюють державу, вони дійсно знаходяться в скрутній ситуації, на них треба дивитися дещо іншою оптикою, не оптикою, що це можливі люди, які зловживають, а це люди, які дійсно потребують. А, наприклад, зараз велика проблема виникла з, з родинами, де працює хтось не з опікунів. Наприклад, у матері два сина, одному дев'ятнадцять, він працює, утримує всю родину, іншому шістнадцять, оскільки опікуном сина є мати, яка не працює, він не отримує шістсот плюс. І нічого, на жаль, зробити поки що не можна.
Скажіть, от як ви працювали, наскільки ви були долучені до процесу от цієї дискусії, обговорення, внесення змін до спецзакону про допомогу українським воєнним мігрантам? Я маю на увазі саме от Український дім.
Перша версія п'ятого серпня, ми були залучені, висилали свою позицію, вона була навіть частково врахована в версії закону, який був прийнятий п'ятого серпня. На жаль, для цієї версії жодні дебати і жодні суспільні обговорення громадські взагалі не передбачалися. Цей закон має статус експрес-закону, він іде по прискореній процедурі і практично, скажімо, тобто жодні до нього уваги майже не приймаються, ну, принаймні з тієї причини, що нема часу, як відповідають законодавці.
Попрошу вас тоді вже на сам кінець дати, я не знаю, таку якусь пораду українцям, бо я знаю, що зараз дуже багато українських воєнних мігрантів, от вони якось трошки навіть трохи шоковані були та, тим, що от цей спецзакон не був підписаний, було накладено вето, що от зараз такі зміни. Ми бачимо, що дуже багато українців не залишаються в Польщі, тому що нема куди повертатись в Україну. Інші країни також скорочують допомогу. І от в такому якомусь становищі непевному знаходяться. І ще от ці зміни теж вони впливають. Як ви порадите, як бути українцем, чи шукати десь кращого життя, чи залишатись в Польщі і все ж таки намагатися якось адаптуватись за цих умов, тому що ми ж змінити нічого не можемо, можемо тільки подати пропозиції, попросити, дослухатися до нас, так?
Так.
Але ми є гостями, українські воєнні мігранти, які мають тимчасовий захист, тимчасовий статус. От ваші поради на сам кінець.
Дати якусь правду стандартну буде дуже-дуже важко, тому що знов-таки в ситуації непідписання, в найчорнішому сценарії, коли знову буде вето президента і на цей закон, то тут кожна ситуація буде дуже-дуже індивідуальна. Я можу тільки в одному місці, скажімо так, підтримати наших співвітчизників і сказати, що цей місяць більшість е- юристів, які працюють з українськими біженцями, громадських організацій не байдикували. Ми думали про план Б, ми думали, як можуть різні категорії в різних ситуаціях себе вести в випадку, якщо буде накладено вето, і в принципі вже більш-менш навіть знаємо, що радити. Тому в цьому, принаймні, уряд також каже, що у нього є план Б.
Тобто план Б є, так?
Так, Міністерство внутрішніх справ каже, що воно також тримає десь, передбачає, що може бути вето ще раз, і тому має план Б. У нас також є план Б, тому я можу тільки сказати, що ці, ну, майже місяць, який, який от скоро буде місяць від цього моменту, як було вето, ми не байдикували, ми думали, ми робили зустрічі з юристами і для різних категорій більш-менш навіть знаємо, що відповісти.
Давайте дочекаємось спокійно вже завершення цього процесу.
Так, так, і, да, і це також не головне.
Чи буде він підписаний, так, цей закон про допомогу українським воєнним мігрантам, в якому вигляді він буде. І далі вже будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження, бо ми живемо зараз такий час такої турбулентності, і війна в Україні, і неспокій такий в світі, і маємо триматися. Нагадаю, що про законодавчі новації, які очікуються для українців у Польщі, насамперед українських воєнних мігрантів, ми сьогодні говорили з експертом Українського дому у Варшаві Олександром Пестриковим. Це була програма «Я у Польщі» і з вами була Світлана Мялик. Почуємось.